Працівники Держохорони Гетьманського національного парку провели рейд з охорони заповідних територій у Тростянецькій громаді. За словами співробітників служби, такі патрулювання проводяться постійно для запобігання випадків браконьєрства, незаконного вилову риби та збереження екосистем в цілому.
Щоденно працівники служби державної охорони проводять патрулювання підлеглих своїх територій. Також здійснюють інші заходи охорони диких тварин, заходи щодо запобігання та виникненню поширенню пожеж, проводять багато роз'яснювальної роботи серед місцевого населення.
Частим порушенням в осінньо-зимовий період є незаконний вилов риби у зимувальних ямах. Риболовля у цей період дозволяється виключно за межами зимувальних ям спеціальними зимовими вудками. Однак любителям риболовлі варто пам'ятати і про добові обмеження щодо вилову риби.
Згідно правил любительського спортивного рибальства є суточна норма вилову риби. Це 3 кілограми, ну плюс трофей там ще дозволяється.
Серед розповсюджених порушень природоохоронного законодавства є і самовільна вирубка дерев, особливо напередодні різдвяних та новорічних свят.
Є і заборона, і на даний час проводимо рейдові перевірки, як проводять як самі працівники парку, так і проводять спільні перевірки з працівниками Держлісгоспу. Покарання як адміністративна, так і кримінальна відповідальність.
Значна частина Гетьманського національного парку розташована на території Тростянецької громади, де у 2022 році проходили бойові дії. Тож і дотепер частина територій залишається необстеженою на наявність боєприпасів, артснарядів та інших небезпечних для життя вибухових предметів.
Фізично неможливо обстежити на даний час, неможливо обстежити всю територію у зв'язку з військовими діями. Проводяться інструктажі з інспекторським складом щодо пересування по території по натоптаним стежкам, тобто там, куди не потрібно, десь де не обстежено, не потрібно туди ходити.
Від початку цього року працівниками природоохоронної служби складено близько 90 протоколів про адмінпорушення щодо правил рибальства, засмічення територій, а також до 20 актів про виявлення правопорушень без встановлених осіб. Співробітники служби держохорони закликають свідомо ставитись до природних екосистем та берегти довкілля. Аліна Гребенькова, Валерій Шевченко, Тростянець, телеканал ТВТ.